Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Moving up, moving down, keep on turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Like a drum, drum, drum. Moving up, moving down. You make me jump, jump, jump. Let your love shine all around. Like a drum, drum, drum. You gon' be my number one. Make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
Summer.
Подякуємо тим людям, які все-таки долучилися до такої хорошої покупки, як фірмового такого хорошого автобуса футбольного клубу «Нива Тернопіль».
Як ви вже бачите на ваших очах, медалі за третє місце у футбольному чемпіонаті України отримують Баранець Борис,
Баранець Григорій,
Басараб Михайло, Грибинський Ігор,
Білий Василь, Данищук Віктор,
Ільків Ігор,
Кікоть Андрій,
Лакуста Олександр,
Мазур Руслан,
Мдінарадзе Олександр,
Мельник Ігор,
Новак Андрій,
Романюк Віталій,
Товкацький Василь,
Яворський Тарас,
Яневич Віктор,
а також тренерський і адміністративний персонал, а саме Донець, Донець Михайло Михайлович, старший тренер.
Самардак Богдан Михайлович, тренер,
Біскуп Ігор Іванович, тренер Ниви Тернопіль.
Білоус Іван Богданович, адміністратор,
Коваль Віктор Олексійович, лікар.
Цибрій Анатолій Григорович, масажист,
Роман Мацюба, спортивний директор.
Автанділ Дінарадзе, президент футбольного клубу «Нива».
А також головний тренер Тернопільської Ниви Яворський Ігор Петрович.
І, звичайно, капітан команди «Нива» Микола Лазорик.
Давайте ще раз вашим оплеском привітаємо тих гравців, які вибороли путівку у першу лігу. Святковий торт в подарунок!
Від голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Копляка для футбольного клубу «Нива Тернопіль». тридцятип'ятикілограмовий торт з нагоди тридцять п'ятої річниці. Ще раз оплески усім присутнім на сцені і нашим шановним футболістам.
Сильний західний вітер і гарячі серця, перемогу наша віра і енергія Дністра. Це Нива, команда моя, бо я з Тернополя, краще Ниви тільки Нива, чемпіон. Нива, команда моя, бо я з Тернополя, краще Ниви тільки Нива, чемпіон. Усі проблеми подолаєм, всі вершини візьмем, жовто-зелений прапор Ниви ми гордо підіймем. Це Нива, команда моя, бо я з Тернополя, краще Ниви тільки Нива, чемпіон. Нива, команда моя, бо я з Тернополя, краще Ниви тільки Нива, чемпіон. Нива, чемпіон.
Нива чемпіон, Нива чемпіон, Нива чемпіон. Нива команда моя, моя з Тернополя, краще в мірі тільки Нива чемпіон. Нива команда моя, моя з Тернополя, краще в мірі тільки Нива чемпіон. Нива чемпіон, Нива чемпіон, Нива чемпіон, Нива чемпіон.
Давайте привітаємо Тернопільську Ниву! Вони заслуговують на ваші овації, на вашу підтримку. У кожному матчі, який відбудеться на цьому стадіоні у турнірі першої ліги. Давайте ще раз підтримаємо, дорогі друзі! Нива! Нива!
І адміністрація клубу за те, що ви даєте дуже серйозну і велику підтримку для команди. Ми сьогодні на цьому, в цьому впевнилися. І ще дозвольте мені закінчити процедуру нагородження і вручити Хоптяну Валентину Антоновичу почесну відзнаку професіональної футбольної ліги за вагомий особистий внесок у розвиток футболу на Тернопільщині, а якщо на Тернопільщині, то і в Україні взагалі, і становлення футбольного клубу «Нива».
Давайте оплеском привітаємо, дорогі друзі! Почесна відзнака.
І, мабуть, якщо не говорити про Валентина Антоновича і про Автанділа Мдінарадзе, я хочу нагородити грамотою від професіональної футбольної ліги Гоча Петра Володимировича, який також днює і ночує в клубі практично, заступнику голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Ветерана серед президентів футбольних клубів України, Західної України, діючого президента футбольного клубу «Нива Тернопіль» Автанділа Мдінарадзе. Ну і де ми ще будемо мати сьогодні такого іменинника, яким є Ігор Яворський. Моя повага, повага клубів Центральної Ради, ваша повага і нагорода від П Ф Л. Роман Йосипович Мацюпа, директор футбольного клубу, клубу «Нива Тернопіль». Людина, яка віддає душу і серце для того, щоб в клубі все було благополучно, своєчасно, щоб всі були нагодовані, одягнуті і відбували, і почували себе в дуже серйозній функціональній готовності до матчів. Рядом зі мною стоїть віце-президент Федерації футболу України. І я думаю, ми з ним разом вручимо нагороду футбольному клубу «Нива Тернопіль» дипломом від Федерації футболу України професіональної футбольної ліги. Будь ласка. Це, я думаю, Валентин Антонович. А капітан команди далеко.
Оця чашка має бути наповнена сьогодні шампанським. Це вам за вихід до прем'єр-ліги. І я би дуже хотів наступного сезону приїхати сюди і привезти ще одну чашку. Я не кажу прем'єр-ліга. Як мінімум бронза.
Отож, давайте ще раз вашими оплесками привітаємо президента професійної футбольної ліги Мілетія Володимировича Бальчеса за те, що сьогодні є разом з нами на святкуванні.
І, звичайно, ще раз оплески за цей чудовий кубок!
Я хотів би подякувати всім вам за те, що ви на протязі року, навіть коли у нас були не зовсім вдалі ігри, ви все одно підтримували команду. За те, що ви і нас критикували деколи, і писали критичні смски на наш сайт Нівовський. Але повірте мені, тільки декілька людям відомо, наскільки важко було нам досягнути цієї мети, яку ми досягли сьогодні. Але є саме головне, Нива сьогодні в першій лізі. І це нас не зупиняє. Ми хочемо йти далі для того, щоб в Тернополі повернути великий футбол. Ще раз дякую дуже всім вам, всім тернополянам, всім, хто ходять на футбол. І запрошую вас постійно, постійно приходити до нас і підтримувати нашу команду. А зараз я хотів би ще один, презентувати ще один подарунок для вас. Я знаю, що для того, щоб Нива росла і Нива досягла великих досягнень, нам потрібна дуже серйозна інфраструктура футбольна. Я неодноразово говорив, що ми сьогодні разом з владою, разом з адміністрацією обласної плануємо і починаємо будівництво однієї з найкращих футбольних баз України. Повірте мені, ми здійснимо цю мету нашу, і це буде одна із найкращих баз, яка сьогодні існує в Україні. Уже, от ви, я хочу, щоб ви подивилися все на екран. Це будівля, яка буде основною будівлею нашої бази, де буде розміщена футбольний клуб «Нива Тернопіль», де буде шість футбольних полей, один штучний, одне поле для проведення офіційних матчів, то есть з трибунами.
І е, там буде велика відпочинкова зона, тобто це буде місце, де будуть тернополяни приїжджати і разом з сім'ями відпочивати, дивитися, як тренується улюблена команда, разом з дітьми будуть дитячі майданчики. Тобто це буде велике таке місце спортивне, де буде Нива разом зі своїми болівальниками, разом з своїми тернополянами. Я знаю, що це люди, які сьогодні долучилися до цього проєкту, долучилися до цієї нашої мрії, зроблять все для того, щоб вона здійснилася. Повірте мені, що у нас були дуже багато таких хвилин, коли ми не знали, куди йти, але для цього, щоб ми йшли прямим напрямком, ми постійно, постійно в онлайн режимі спілкувалися з нашою обласною владою і в частності з головою облдержадміністрації Валентином Антоновичем Хаптяном, і нам вдалося це все зробити. Нам вдалося зробити ще дуже багато. Разом з допомогою вашої, разом будемо мріяти і разом будемо досягати наших завдань. Ще раз дякую вам все, всім за те, що ви нас підтримували на протязі року, підтримуєте далі, і ми дійдемо до величезної нашої мети. Ми дійдемо до прем'єр-ліги. Я вам обіцяю це. Дякую.